Так, друзі, ми тим часом вже готові розпочинати нашу розмову із гостями та експертами нашої другої інформаційної години. Радо вітаємо керівника програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій МЕЛЬНИК з нами. Пане Олексію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олексію, дозвольте, я розпочну із ліквідації зрадника Іллі Киви, тим паче, що вже ГУР підтвердив, що це ефективна, результативна, успішна спецоперація Служби безпеки України, що, власне, теж заслуговує як окремих компліментів, так і окремого обговорення. Не те, щоб Ілля Кива суттєво впливав бодай на щось. Ні, він просто став такою самою частиною російської пропаганди, як і журналісти, лідери думок і так далі. Але здається, що таким чином ми отримали підтвердження, що в Російській Федерації не все контрольовано, є слабкі місця, і їх можна хитати навіть ось через такі інциденти. Чи можна припустити, що це матиме якісь певні наслідки позитивні для нас?
Абсолютно з вами згоден стосовно ваших висновків. Що хотілося б додати, це те, що в Росії ініціюються розслідування щоразу, коли є такі резонансні випадки, чи то результативних ударів по російським військовим об'єктам на території Росії чи на окупованих територіях. Ну і, звичайно, коли відбуваються акти такі, як спеціальних операцій, як ви згадали зараз про Ківу, тобто, безумовно, це має резонанс в російському так званому провоєнному цьому блогерському там суспільстві, щонайменше. От, і, звичайно, це підриває довіру до російських спецслужб, що, в принципі, може бути корисним для України.
Ще одне питання якраз про настрої, які могли би витати. Ми констатуємо факт, що в Російській Федерації, на жаль, суспільство як було аморфним і не виступає проти війни, так і лишається. Але цими днями було опубліковано таке собі опитування на тему того, що найбільше хотіли би росіяни запитати у воєнного злочинця Володимира Путіна. І топ-питанням, яке так чи інакше виношують в собі росіяни, це питання, коли закінчиться війна. Справедливості заради, я скажу, що винятково 20% від опитаних росіян винесли це питання як топове. Чи це є маркером певних настроїв? Я вже не знаю, втоми, не втоми, що вони хотіли би припинення, але тим не менше, знову ж таки, чи може це стати больовою точкою, на яку ми зможемо в результаті вже в подальшому тиснути?
Я був би обережний з такими висновками, оскільки навіть сам факт постановки цього питання, якщо теоретично можна було б тих людей запитати, що саме вони мали на увазі, то, скоріш за все, відповідь буде, чи їх бачення того, як і коли має закінчитися війна, то вони, скоріш за все, вам скажуть, що це має бути повний розгром України і вся оця денацифікація, демілітаризація і тому подібне. Протести, які зараз спостерігаються в Росії, члени сімей їхніх мобілізованих, ну, доволі рідко це можна бачити чи можна сприймати як антивоєнні протести. Зазвичай це починається там: дорогой Владимир Владимирович, ми там всім підтримуємо вашу політику, от, але поверніть наших рідних. Тому я не знаю, чи зараз, ну, принаймні я не бачу ознак того, що найближчим часом може це перерости в антивоєнні чи антиурядові протести всередині Росії.
Угу. Так, ми фактично просто констатуємо той факт, що які б настрої, які б події не відбувалися в самій Російській Федерації, сподіватися, що народ буде зносити воєнного злочинця Путіна, нам не доводиться. І в цьому контексті, пане Олексію, ми розуміємо, що нам просто своє робити і продовжувати своїми силами звільняти свої території. Ви аналізували, зокрема, як експерт, і матеріал, який вийшов на тему нашого наступу, на тему нашого генерала Валерія Залужного. Мова йде про великий матеріал The Washington Post, але я вас хотіла би запитати ось про що. Там з різних сторін підіймається питання того, ну, як і допомагали нам, зокрема, там наші західні партнери, і що робили ми. Чи можна це сприймати як певною мірою пошук, ну, якщо не винних, то відповідальних за наслідки? Та десь вони нас хвалять, але десь вони констатують і те, що не досягли ми допоки своїх результатів. Чи намагаються в трикутнику Зеленський, Залужний, Сполучені Штати Америки знайти того, хто буде за все нести відповідальність?
Я не думаю, що основна мета цієї статті була саме призначити відповідального чи винного за, як би це коректно сказати, тому що іноді мені здається, що некоректно називають чи підводять підсумки весняно-літньо-осінньої наступальної кампанії, яку, ну, в принципі, вважають як там провальною, дехто вважає. Як на мене, треба насамперед говорити про обмежені результати, і в будь-якому разі це радше український успіх, ніж провал. В цій сам статті, про яку ви зараз згадали, Вашингтон Пост, мені здається, основна мета – це не пошук винних, а аналіз, чому так трапилося, і, можливо, як напрацювання певних висновків, певних оцінок для того, щоб планувати наступні операції, враховуючи вже ті помилки чи недоліки, які були допущені. Моє прочитання цієї статті чи моє бачення ключових меседжів саме таке. Чого не скажеш про інші матеріали чи якість дискусії, яка зараз відбувається в українських медіа.
Пане Олексію, а що за вашими прогнозами нас чекає далі? Ми зараз, судячи зі всього, маємо фінальну стадію контрнаступу. На деяких напрямках ми все ще атакуємо, але всі вже підбивають підсумки цього контрнаступу. І президент говорить про те, що бетон, міни, сідаємо в оборону. От сідаємо ми в оборону до весни і готуємо весняний ще один контрнаступ. Чи це історія про те, що нам потрібно більше часу, і поки що ми на деякий час таки сидимо в глухій обороні?
Ну, по-перше, давайте говорити про, чи спробуємо подивитися з висоти, так би мовити, пташиного польоту на усю лінію фронту. Якщо говорити про контрнаступ, то це відносно невеликі ділянки. Я не кажу про важливість того, що відбувалося саме на цих ділянках, де були спроби контрнаступу, але це відносно невеликі ділянки фронту. Тобто, якщо фокусуватися саме на тому, наскільки просунулись українські сили в контрнаступальній операції, то дійсно виглядає, що прогрес незначний. Але ж якщо подивитися на всю лінію зіткнення, а більше того, на державний кордон українсько-російський, українсько-білоруський, де також існує загроза, то ми бачимо, що росіяни не досягли також практично нічого. І це, я вважаю, головний успіх, тобто відсутність такого вражаючого просування на тих напрямках, тих секторах, де відбувався контрнаступ, не говорить про те, що Україна не досягла успіху, тому що українські сили оборони спромоглися стримати і не дати Росії перехопити стратегічну ініціативу. Практично навіть на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що якщо Україна не володіє стратегічною ініціативою, то Росія також цим не володіє. І це, я думаю, дуже важливо пам'ятати, що частковий успіх – це не є провал.
Дякуємо за думки, пане Олексій. Керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій МЕЛЬНИК був з нами цієї миті.
Дякую за запрошення.